Смотри, смотри, что он творит.
Я воював, сука, блядь! Підарас де ти, блядь! Я не хочу успокаюватися, блядь! Я здоров'я втратив, блядь! Я вбивав, а? Ви, сука, в 14 сука, секунди сиділи по домам, а пацани гибнули, блядь! Я інвалід!
Ми допомагаємо військовим, понимаєте? Отпустите его!
Телефони вимикаємо! Я фіксую вас, всіх вас!
Фіксуйте, фіксуйте, ми вам допомагаємо!
Що ви знімаєте військових? Навіщо ви знімаєте військових? Розслабилися, да? Не можна знімати.
Вы не на боевых действиях, мы полное право имеем.
Вас спитати, шановна, давайте з нами, перев'язувати рани, вам поранено. Давайте. Вам з нами піде. Руки забрав. Сидіть тут. Тепло вам, уютно, так? Танки не їздять. Танки не їздять, вам тут гарно, так? Та це не ваша справа, що я тут сиджу. Що ви знаєте про мене? Ви вибіжли вам. Так, і ми виконуємо наші.
Это ужас, поліція.
Охуела вообще! У тебя какие полномочия? Ты, блядь, полицейская или что? Ты, блядь, барыга, блядь, вонючая! Ты что, охеревшая вообще? Ты как себя ведешь? Ты полиция или кто? Ты что руки распускаешь? Да за какой хер я смотрю? За какой хер я полицейская? Ты мне перепутала! Ты мне перепутала! Убери руки, я мужчина, уберите руки! Уберите, пожалуйста, руки!
Має право затримувати, хай затримує людину.
І ще раз повторюю, по законодавству України я маю знімати все, що завгодно. На вулиці я знаходжуся на державній території. Маю знімати все, що я маю бажання.
Не заважайте представникам поліції робити свою справу.